Є люди, які роками виглядають надійними, зібраними і сильними, а потім одного дня ловлять себе на думці: я більше не хочу нікого бачити і нічого нікому пояснювати. Вигорання часто намагаються пояснити через втому, мовляв, людина просто перевтомилась, не відпочила, не розрахувала сили. Ні, це не про те, що людина не витримала. Найчастіше вигорають не ті, хто працює аби як, і не ті, хто постійно змінює роботу, а ті, хто стараються, хто відповідальний, хто звик бути надійний. І якщо зараз ви відчуваєте втому, роздратування, відстороненість, це відео не про те, як ще трішки зібратись, а це відео про те, як психіка будує стосунки з роботою і чому в певний момент ці стосунки починають ламати людину. Вигорання – це не просто втома. Втома проходить після відпочинку, а вигорання – ні. Я сьогодні розкажу вам про 3 ключові складові робочого вигорання. Перша очевидна – виснаження. Навіть коли ви стараєтесь робити менше, а втомлюєтесь все більше. Коли вихідні не повертають вам енергію. Друга складова – це цинізм і відсторонення. Важливо, це зараз не про злість як рису характеру, це просто захисна реакція. І третя – це знецінення власної ефективності. Навіть якщо об'єктивно ви робите багато і добре, всередині оця думка вариться, що я недостатньо класний в своїй роботі. І ці три речі майже ніколи не виникають раптово. Це результат вашого тривалого способу жити і працювати. Я хочу зупинитись трохи на цинізмі, бо його часто недооцінюють. На роботі це коли людині вже важко бути в контакті з іншими. Вона ніби відходить на півкроку назад. І це виглядає так. Спочатку менше тепла в розмовах, менше терпіння до колег, більше сарказму, більше внутрішнього роздратування. Колега щось запитує, і замість нормального включення в це питання всередині у вас з'являється думка: серйозно, от знову оце? Людина може відповісти ввічливо, навіть професійно, але якість контакту падає. І це дуже впливає на соціальні зв'язки, бо поруч із цинізмом, навіть внутрішнім, коли ви його ще не проявляєте, люди починають відчувати ваш холод. Виникає дистанція. А далі, як наслідок, ще більше відчуття ізоляції. А звідки береться цинізм? Це тільки верхівка айсбергу. Цинізм є такою лише поведінковою і мовною формою чогось більшого. А оце більше, що під водою, це окреме велике явище під назвою деперсоналізація.
Це втрата живого контакту із самим собою, і з іншими, з тим, що ти робиш. В даному контексті робочого вигорання це не про байдужість до роботи, це про відсторонення як спосіб вижити. Коли людина довго перебуває в режимі «тримайся», психіка починає скорочувати витрати. І тут вже з'являється цинізм як проявлення цього. Коли контакт вже втрачений, це потрібно якось пояснити собі і іншим. І цинізм якраз легалізує ваше відсторонення. Він дозволяє не відчувати провину за те, що ти більше не включаєшся так, як раніше. Не я відсторонився, а просто люди дурні, клієнти токсичні, система гнила. Чому цинізм здається силою тим, хто його використовує? Бо створює ілюзію контролю. Поки я іронізую, я ніби зверху. Поки я знецінюю, я ніби невразливий. Але ціна цієї такої сили токсичної – це розрив ваших соціальних зв'язків. І це вже є серйозною причиною вигорання – розрив зв'язків. Давайте поміркуємо, чому вигорання на роботі стало настільки масовим. Ще пару десятиліть тому робота була способом заробити гроші. А сьогодні вона стала способом визначити себе, хто я є взагалі. Ми через роботу тепер підтверджуємо власну цінність, ми шукаємо сенс життя, ми будуємо свою самооцінку. Ідея «реалізуйся через роботу» звучить класно, але вона створює величезний тиск, якщо її некоректно використовувати. Бо коли робота дорівнює я, то будь-яка проблема на роботі переживається як проблема з тобою. І це вже не актор грає роль соціальну, а роль грає актора, відбувається злиття. І саме в цій точці з'являються сценарії вигорання, які виглядають навіть дуже соціально правильними, але вони ведуть на дно. І зараз я вам ці сценарії розкажу. От перший сценарій поведінки. Я маю бути корисним. Це дуже поширена ситуація. Такі люди з дитинства звикли бути зручними, допомагати старшим і всім навколо, і молодшим, підхоплювати. Вони дуже хороші працівники, ідеальні в певній мірі. <laughs> На них можна покластися. Вони рідко відмовляють. І навіть, знаєте, в гостях така людина часто не може просто сидіти. Вона разом із хазяйкою підніметься, щоб прибрати зайве зі столу, помити посуд, щось допомогти. Наче ця людина має відпрацювати свою присутність. Всередині є глибока установка. Якщо я корисна, я тоді маю право бути тут. Така людина свою втому сприймає як слабкість.
А от власну відмову взагалі як щось небезпечне, ця людина не вміє відмовляти. І такі люди вигорають не раптово вмить, вони дуже довго тримаються, але потім вони падають в дуже глибоку яму. Другий сценарій називається «У мене нема життя поза роботою». В цьому сценарії робота стає для людини центральною опорою. Робота дає структуру життя, відчуття потрібності, дає сенс життя. І взагалі поза роботою в людини таке відчуття, що я не знаю, хто я. Тому людина постійно на зв'язку, людина відпочиває з ноутбуком і взагалі не вміє зупинятись по-справжньому. Тут вигорання часто маскується під такий лозунг «Я люблю свою справу». Але насправді це теж злиття свого життя і професії. Як це з'являється? Це вже не з дитинства, як минулий сценарій. Це з токсичної робочої культури під назвою «Хто більше за всіх тут живе роботою». Я працювала лідером корпоративної культури у великій міжнародній компанії. І те явище, яке я зараз описала, воно страшне. Бо уявіть, на позиції наймають топових працівників на ринку, зірок, от буквально. І всі потім можуть спостерігати повільне згасання цих зірок. І розмови з тим, хто більший шматок себе відірвав на користь роботи, з часом ці розмови перетворюються на вихваляння, хто які п'є антидепресанти і кому гірше. Це не метафора зараз, це абсолютна реальність, з наслідками якої я мала можливість працювати і умовно лікувати команду. І повірте, краще до цього просто не доходити. І сценарій номер 3 під назвою «Я маю все контролювати». Це сценарій про таку, знаєте, внутрішню тотальну небезпеку. Людина контролює, бо інакше їй страшно, вона все перевіряє, вона кругом втручається, нікому не довіряє. На короткій дистанції це може дати якийсь результат, якщо це якийсь особливий спринт, де доля компанії поставлена на карту. А на довгій дистанції це мікроменеджмент, який всіх виснажує. І саму людину в першу чергу, і її команду, як наслідок. І взагалі виснажує будь-які стосунки, такий паттерн. Оця тотальна недовіра – це хвороба вигорівших керівників. Якщо такі є серед вас, то я рада, що ви натрапили на моє відео. Контроль – це не тільки про силу, це про відсутність базової довіри. І це окремий глибокий запит. Але ж наше відео про вигорання, <laughs> не про довіру. Ви просто можете занотувати, що от прокачувати базову довіру до світу – це потенційно ваш запит для роботи зі спеціалістом. Може і зі мною. Я з цим працюю в персональній роботі і залишу під відео свої контакти. Пишіть. А ми давайте продовжимо. Чому зміна роботи часто не допомагає вигорівшій людині?
Якщо не змінюється сценарій, змінюються тільки декорації, то у той самий спосіб старатись, доводити, бути корисним, контролювати, ви просто все це переносите в інше місце. І спочатку новизна нової роботи вас приваблює, а через деякий час ви знову приходите в точку вигорання. А що ж означає вихід з вигорання? Як ви вже, напевно, зрозуміли, вийти з вигорання – це не значить знайти ідеальну роботу, а це побачити свій сценарій вигорання, зрозуміти, звідки він у вас взявся, чи це з культури, чи це з дитинства, чи звідки, і навчитися діяти інакше. Це робота з психікою, а не з сайтом вакансій. Саме з цією логікою я створила міні-курс «Любов до себе». Там ми розбираємо, як формується залежність від цієї корисності власної, чому ми переносимо батьківські фігури на роботу і боїмось своєї роботи і людей на роботі, чим інфантильна, безрезультативна робоча активність відрізняється від дорослої активності, і як дістатись до своєї справжньої активності і без перешкод рухатись вперед. Але вже буде збудовано інші стосунки з собою, буде змінено модель взаємодії з роботою, з колегами. Це короткий і дуже концентрований курс з символічною доступною вартістю. Абсолютно всім це буде доступно. Під відео буде посилання. На цьому я готова завершити на сьогодні. Та перед цим ще раз. Вигорання – це не знак, що з вами щось не так і треба ще більше старатись. Це знак, що спосіб, яким ви живете і працюєте, більше не підтримує вас. І з цього місця починається не криза, а ваш дорослий вибір. Не забудьте, будь ласка, про лайк цьому відео, коментарі ваші я теж з радістю почитаю і я на всі відповім. Підписуйтесь, щоб бачити і наступні відео. Я працюю з людьми вже 19 років з розвитком потенціалу дорослих людей, але YouTube свій тільки почала, то будь-яка ваша увага до мого контенту зараз буде дуже цінна для мене. Дякую, що були тут. До зустрічі!